Привіт всім, хто дивиться моє відео. У нас зараз маленький відпочинок. Я ось сижу, диньку нарізаю. Зараз поїмо диню, я піду закрию кетчуп, мене там уже доварився. І йдемо далі працювати. Воно хоч ой, і жарко сьогодні, але треба підганяти роботу, бо треба вже картоплю копати, докопати, та що зелена. А зараз закрию кетчуп і підемо в погріб. А то ми натхнення в нас немає. Ми там саме важке таке все зробили, дякуючи, що нам допомогли, бо ми вдвох би дуже довго працювали в тому погребі. А зараз там от підрівняли, то треба йти й те повиносити. То треба зібратися з силами і піти зробити це, бо щось ніяк ми туди не дійдемо. Будеш диньку?
Да.
На. А ну, добре?
Да.
Я пробувала, то мені сподобалось. В цьому році дині солодкі, але я в цьому році садила колгоспниця і ще якась, не пам'ятаю. Раніше ще амал садила. Перший рік вони були такі солодкі, смачні, а потім щось перевелися. Такі в'ялі якісь були. То в цьому році я вже їх не садила. А колгоспниця вона завжди така смачненька. Так що будемо ми ласувати динькою і підемо далі. Вимкнула я вже кетчуп. Зараз буду розливати по баночкам і закривати. У мене є два рецепти кетчупу. Один з яблуками йде, а один просто тут часничок, цибулька перекручені на м'ясорубку і приправи різні. Головне, щоб густий він був, тоді все буде добре. Ну і смачний, звичайно. Так, зараз закрити. Мороки з ним, звичайно, поки перекрутиш, поки випарується воно, бо треба, щоб густе ж було. Але взимку все знадобиться. Так, ось такий він густий. Він постоїть і ще буде густіший. Якщо ви бажаєте, щоб ще густіший він був, коли ви там вибрали рідину, можете ще додати цей крохмал. Я додавала, ну, цей раз не додавала, а раніше додавала, то так, він густіший робиться. Так що закриваємо кетчуп і йдемо далі щось робити. А, гаряче.
Ми поки на вулиці дуже жарко, пече, працюємо ось в цьому погребі. Це у нас перекур, так сказати. Бо тут була оця купа землі більша, десь в два рази, може трошки менше, але вже винесли. Ось відро я насипаю, а чоловік отут так витягує. Мені, я вже, хто дивиться мої відео, кажу, що мені тут просто легше. Так ми працюємо ще трошки. Оце, оце і все. І можна буде відпочивати. І вже на вулиці тоді буде не дуже жарко. І буду займатися йти помідорками. Так, тут ми справились вже. Ну, те, що задумали, зараз зробили. Я допомогла чоловіку. Зараз я йду займатися томатним соком, а він тут хоче, оце ж стінки, боковушки, хоче тут ще зробити з глини такі полички, щоб також можна було поставити туди банки. Не тільки картоплю і буряк сюди на низ, а ще й баночки по бокам поставити. Розширюємо трошки погріб, який є, такий і є, який маємо, вірніше. Трошки під себе підробимо і нехай вже так буде. Так що трошки від жари відпочили, йдемо тепер на жару працювати. Так, вилізла, а тут жарко. Максим наливає воду в душ, а я йду подивитись, скільки тут ми вивезли. Небагато. Але в погребі здавалося, що так багато. А тут дивишся, то наче й мало. Вивозимо, вивозимо. Ми вже так вивозили, воно заростає. Отут, де зараз люцерка, то також ми вивозили, тільки там ми робили каналізацію. Там глини не так багато, там в основному чорнозем. Та й тут зверху насипемо, та щось посіємо, та й буде, заросте. Так, у нас шоста година вечора, і я надумала ще помідор мені мало, що я там перекручую їх на томатний сік. Е, зробити ще салат десятку. Ось такий. Додам сюди ще цукор, оцет і все. Буду ставити вже, нехай він вариться. Потім за десять-п'ятнадцять хвилин до кінця додам оцет і все. Трошки він не червоний, бо помідори рожеві. Ну, нічого, вже як є. Захотілося сьогодні, то зроблю.
Ззаді в мене видно тачка, чоловік ще в погребі там працює, пізніше покажу вам, що там у нас вийшло. Він вже полочки зробив, але все-таки землю ще там не встигли ми винести всю з тих полочок, де він рив. Так що буду працювати. Можна було вже відпочивати сьогодні, але у нас завтра там плани є. Якщо все буде добре, то поїдемо і покажемо, а ні, то будемо вдома. Буду працювати, бо треба прискоритися, бо вже вечір.
Поки там салат париться, залізла в погріб показати вам, що тут вийшло в нас сьогодні. Ось по бокам вийшли такі полички. І з цієї сторони такі. Можливо, ще думаємо, тут прямо таке зробимо, але це не точно. А ще ось знизу треба винести це все. Правда, менше вийшло, як сьогодні було, ми виносили, але не встигли. Винесемо. І все вже. Можна буде тут трошки прибирати, витирати пилюку на банках, бо вон зверху що робиться. Замітати, виносити все. І можна сказати, що ми справились.
На сьогодні я вже справилась. Закрила ось кетчуп, салат десятка і п'ятнадцять літрів соку. Наче і небагато, то там уроки було. Особливо після помідорів все повимивати, там, де сок робився, так що попрацювали. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.